В лікарнях, що мають контракт з Національною службою здоров'я України, військові можуть безкоштовно лікувати зуби. Повний перелік послуг від рентгену до пломбування та видалення. Ми завітали до Миколи Івановича, аби дізнатись, як військові можуть отримати допомогу.
Це державна програма. Вона розрахована на наших військових. За цією програмою до нас можуть звернутися учасники бойових дій, ветерани і інваліди, а також військовослужбовці, які проходять зараз службу, але ще не мають статусу учасника бойових дій, але мають довідку. Хочу підкреслити, що це стосується учасників бойових дій українсько-російської війни.
Розкажіть нам, які саме послуги входять в цю програму?
В цю програму входять майже всі стоматологічні послуги, які ми надаємо. Це лікування карієсу, лікування пульпіту, періодонтиту, знеболення, рентген-діагностика, а також видалення зубів. Хочу підчеркнути, що зубопротезування в цю програму не входить.
Розкажіть, скільки таке лікування буде коштувати для військового?
Для військового це лікування безкоштовне. Національна служба здоров'я на цю програму на одного пацієнта виділила 24 тисячі 900 гривень. В межах цієї суми ми можемо надавати медичну допомогу, стоматологічну медичну допомогу.
Скажіть, що треба зробити військовому, щоб отримати безкоштовне лікування?
Все дуже просто. Йому необхідно звернутися до нас або до іншого медичного закладу, який має контракт з Національною службою здоров'я по надання безкоштовної стоматологічної допомоги. При собі необхідно мати ксерокопію паспорта, ідентифікаційного кода і ксерокопію посвідчення учасника бойових дій, ветерана, інваліда, написати заяву і все остальне ми допоможемо, підскажемо.
Розкажіть, чи є якісь обмеження щодо кількості лікування зубів?
Ні, кількість лікування не має обмежень. Все залежить від обсягу проблем і вартості процедури. Можна вилікувати там і 5, і 10 зубів. Все входить в суму, яка виділяє НСЗУ.
А чи може до вас звернутися військовий, який тут не прописаний, або, можливо, він тут тимчасово знаходиться?
Це державна програма, вона діє по всій Україні. Якщо військовий тимчасово знаходиться в нашому місті, він може звернутися до нас, і ми надамо всі необхідну медичну допомогу.